Частина перша. Створи зручні умови для роботи. Перше. Позакривай усі зайві відкриті вікна, так, щоб залишилося відкритим лише одне вікно браузера з цією веб-сторінкою. Друге. Позакривай у браузері всі зайві вкладки. Залиш лише вкладку з цим уроком. Створи у браузері нову вкладку та повернися на вкладку з уроком. Відокрем нову вкладку в окреме вікно браузера, розмісти вікна поруч. Як бачите, вікна зараз всі закриті і вкладка тільки одна у браузері. Тому починаємо. Перше, друге виконано. Завдання третє. Створи у браузері нову вкладку. І повернись на вкладку з уроком. Ось створили нову вкладку, повернулися на вкладку з уроком. Далі необхідно відокремити нову вкладку в окреме вікно. Зменшуємо спочатку розмір цього вікна. І потім витягуємо лівою кнопкою миші цю вкладку у нове вікно і зменшуємо її до максимально можливої, точніше, мінімально можливої ширини. Так, а праве вікно розширяємо. І ось п'ятий пункт: ми розмістили вікна поруч.